Так, виїжджаємо на завантаження МакУхою. Дустамо назад. Відстояли 40 годин, не вистачило мені 5 годин до 45-ки. Нічого, нічого, що ж ти зробиш, треба приїхати не 8 на завантаження. А якщо я відстою ще 5 хвилин, 5 годин то я приїду на час дня а це вже пізновато можуть ті не загрузить зирка на тут на це перехресті прямо Або так якось стать щоб мені було видно що там справа Туди вон прямо і не можна. Тільки направо. 10 тонн стоїть знак. Ну мені прямо і не треба. А треба направо, так що. Нормально. Тут, правда, теж направо знак повісило, але він не такий страшний. 7 тонна ось. Ну, це вони, звісно, погарячилися. Зараз мені загрузять 23 тонни то якраз буде більше ніж 7 тонн на ось буде 10 так точно <плес> ну, а як по-іншому мені загрузити їхній ріпак і вивезти звідси менше ніж 10 не вийде Так, ну що, зважився я заїхав на вагу тепер кажуть до того білого складу їхати там будуть грузити Каже, як станеш, так і станеш. Каже, спочатку розвернись, задом стань, Лівій від склада, або оп, оп оп плити які, або правій від склада, тоді передом треба стати. Ну, щоб під ліву сторону грузити. Така ферма. Хоча це не ферма, це мабуть типу елеватора. Навірно, краще зразу розвернутися, пока я пустий. Задом встать, як він каже, під ліву сторону. Потім в гружоному тут крутить, вертить А зараз зразу тут нікого немає, ніхто мені не мешає. Зроблю маневр. А то знаєте, як, проїхати нікого не було, потім як виїжджати, понаїхало тих фур, і не знаєш як виїхати. А так, коли ти вже розвернутий, то тобі вже нічого не страшного. Сейчас здесь вот так надо вставать стол, Чепа, Гурьяненко, Поплывцы, на Олежского назад. Думаю так і будемо стояти, грузиться. Отпала в мене оця держатель Херня одним словом. Отак вона має бути і доски вставляються. Вона в мене вже раз відпадала, до закльопки. але на одній загрузці ми вже самі приварювали, пробували. Тут бачите щось там. Воно ну, до одного місця його надо на закльопку. Зараз щось будемо думати. общем, нічого тут не придумаєш хлопці. Вона вообще на закльпках отаких от тримається, бачите? Ця теж в мене хитається вже. Якщо цю поставити, закльопок у мене немає і закльопочника. І оці дирки, вони вже дуже здорові. Болтом ніяким не вкрутиш, бо це алюміній. Взагалі, до якогось сервісу хай заклюпкою кліпають, поки покладу і хай лежить. Такий ось ангар, там у них цей шрот трипаковий, не навантажують біг-бег і везуть на ваги. Потім привезуть до мене і поставлять. Скажу так, класно загрузив. цей хлопець на новій техніці. У нього такий прикольний погрузчик новенький. Чітко взагалі рідко попадаються такі люди, які так гарно вантажать. Все чітко став, я йому показую, чуть-чуть сюди, він трохи робить. Все клас. Може, звичайно, в нього техніка нова, йому легко з нею управлятися, тому там, наверно, джойстики хороші чи що. Але все рівно. Без ніяких косяків. В основному вічні якісь косяки. Так, заводимося. Зараз ми поїдемо з вами на ваги. На ваги поїдемо. Як вас поставить, хлопці. Будемо перевіряти вагу. Не знаю, як ви там удержитесь чи ні. І 17-й бег мені ще догрузять. Нічого ще не в'язав, не заштурював, так, позакидав усе. А, кстати, надо же глянуть меньше, с воздух накачает, какая нагрузка на ось. Так, уже накачала. Оп. Зараз я быстренько сбегаю. Да, хлопаки, вообще шикардос. 5 и 5. Оце люди, оце розбираються. Він мене питає одразу, ти знаєш, як треба грузити? Я кажу, а як? Він каже, ні, йому зразу кажу, а скільки мішків буде. Він 16-17. чи Ну, обично, якщо 22, то я знаю. А тут етіць, здорові? Ну так, да, каже. Так кажу я. Він каже, 4 по одному, потім 2, потім 2 по одному, і все остальні по два, і в кінці 17 буде, 17 і один маленький. Ну кажу, зрозумів. Давайте так. Каже, ми вже так 100 раз делали. Хоча мені в Запорожжі теж казали, ми так 100 раз делали. а від той перегруз був. Ну думаю, проверю. Ну, люди знають, то що ж я буду. А то зараз скажу якось по-другому чи що. А вони скажуть, а що ж ти, ми ж тобі казали, а тепер бач перегруз. А так я їм можу сказати, що ж хлопці, ви казали так і все нормально, а тепер перегруз. Переставляйте то їм прийдеться вже переставляти і не возмущатися, як це було і в Запорожжі. Ну, в общем, отакі діла, хлопці. Смія траси. Під'їжджаємо на ваги. Так, такі в них ваги з навіть весиком беремо трошки радіус наверно потім заду надо буде виїхати щоб це. ото вже виїзд з їхнього елеватора Зважувати. Ось така у них гарна споруда, газончики ще тих часів. Ну, а мене завантажили. 640 кг шоденбех поклали. І тепер я піду ув'язуватися і буду чекати документи. По документи, як звичайно, ще не готові. Так, по заводу я ремні і хочу такий попробувати лайфхак. У мене залишилися отакі доски, брусочки. На завантаженні того металу. Я його так під ремні попідкладаю. І надіюсь, що буде краще, тому що це ж ви знаєте. Макуху, зерно там возить бегах. Воно сипуче, його тяжко втягувати. Треба перетягувати, посипати декілька разів. То може з цими досками буде краще, все-таки буде при, при, ну, дотрогування, соприкосновнення більше. Дивіться, яка тут однокомнатна квартира стоїть. Американське, Майорськ. Хтось кайфує. Утягувати беги треба мінімум два рази. А я обтягую три. Ось так. Бо вони сипучі, в дорозі будуть розтрухуватися, а ще краще. Ще краще перетягувати в дорозі. Але якщо буде пломба, змоги такої не буде. Ось такий ось вийшов результат. Дивіться, як вона вгризлася, доска. Нижче рівня макухи. Я думаю, воно тепер моноліт. Два мішка. До кучі. Ну, дорога покаже. Хлопці, ну що, загрузили мене і сижу я тут. Нема документів. Я вже сижу. Бачите, 6.52. Треба на нижню дивитися. 7 годин. Ну, кажуть, може зроблять ще вечором. Там щось брокера з замитненням, не можуть вирішити. Правда тут я вже два рази в душ сходив, літній душ, правда. Жар страшна, хлопці, жарко. Дивіться, бачите яка погода. Ну так начебто і облака жарко, страшне. Так що такі діла? Я все ув'язав, все поробив, вже і поїв, і поспав, вже хочу їхати. А ні, нема документів. Ну то тепер, мабуть, я вже зроблю дев'ятку, навіть якщо мені зараз принесуть ці документи, скажу, хлопці, я вже дві години достою, а потім поїду на Вінницю, бо затамошка замикнення буде у Вінниці. А туди їхати ще десь 600 кілометрів. Так я за ніч доїду. А там не знаю, мені треба буде знову паузу робити чи що, щоб заїхати до них туди. Якось не дуже гарно виходить. А так би якби мене зразу відпустили, я пів би дороги проїхав, став би на паузу, завтра би пів дороги доїхав і заїхав би на митницю. А так щось не дуже гарно. Ну, Від мене нічого не зависить. Чекаємо далі. Так, хлопці, отстояв я тут 26 годин. Чекав документи на цьому елеваторі. На кінець мені їх дали, але дали не всі, дали одну цемерку якась там хіба Ліпова щоб доїхати до митниці. А на митниці вже зроблять нормальні документи, видадуть мені і поїдемо на кордон. Так, да, Цікаво, що там буде кордоном it's Це ж 1.24 товар у мене. Типа там чи буде ця пломба. І в минулому році я один, один раз возив теж макуху, тільки соняшникову Тоді був ажіотаж сумасшедший з цими ділами. Мені вішали електронну пломбу. Я з тою пломбою їхав. Потім її знімали на кордоні. Литвую. В общем, хлопцы, серьезное дело. Так, а что, он хочет сивору открывать, да? Ну ладно, давайте сюда. Я хотел через Веса проехать, чтобы немножко дальше повертать. Мне налево тут, ну, в принципе, по барабану. Там хлопцы стоят чуть ли не сутки, кажут, на кордоне. щоб пройти всіх цих ветеринарів, але зараз начебто черб немає. Будемо на це надіятися. Дивіться, Україна, так? поля, жовті поля. А тут нормально виїдуть В широку, можна через ці уроки.